А сьогодні ми з вами розглянемо слова привітання та як на польській сказати до побачення. Це дуже важливі та розповсюджені слова. Я вам буду звертати сьогодні увагу на вимову і там, де ми робимо більш за все помилки. Тобто почнемо з слов повітання. Тут і widzimy то слово. Повітання. Пам'ятаєте, так, що і А читається як я, я вам зараз це підкреслю. Це звук я, а І в цьому випадку вона пом'якшує цю буковку В, В. Тобто це буде повітання. А всі привітання і, як ми кажемо, до зустрічі, до побачення, завжди ми ділимо на дві групи, тобто офіціальні і неофіціальні. To rozpoczniemy od pierwszego. Dzień dobry – це таке універсальне привітання, так скажемо. Ще я можу сюди дописати witam. Це теж таке універсальний вираз. Добрий вечір. Тут дивіться, зараз давайте я вам підкреслю. Wieczór, де ми можемо зробити помилку, це ось тут. Так як попередньо я казала, що і пом'якшує мені в, і вона вже стає в, а ще є ось ця і і е, що мені дає змогу сказати на це є. Але якщо ми бачимо таку самотню, то ми завжди її читаємо як е, а ось така і е, то це буде тільки в цьому випадку, це буде є. Ц завжди в нас дуже тверда. Тобто зверніть увагу, wieczór, що бачу, то читаю, а не wieczór, так? I teraz slangowe słowa, tutaj co ja mogę dodać, to do tego cześć, це hej, можу додати hejka, siema або siemanko. Стосовно останнього, це дуже-дуже сленгове, таке як привіт-привітик. Хей, хейка так само, ну і те, що ми знаємо, cześć. Тут також дивимося, що ця ц дає мені звук ч, тобто дуже тверду. Потім ми бачимо самотню е, тобто ми її читаємо не як є, а е, і все, що йде з хресочками, це теж дуже-дуже-дуже м'які звуки. Тобто тут буде, повторюємо, будь ласка, за мною, че, щ, ч. І зараз швидше. Cześć.
Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór. Так само слідкуйте, щоб тут було твердіше. І teraz pożegnania. Pożegnання – це слова, якими ми можемо сказати до побачення. І тут ми бачимо знову-таки cześć. Що це означає? Це означає, що вони як вітаються цим словом, так можуть і сказати давай до зустрічі, до побачення. Do zobaczenia, na razie. Ось це на razie, це як не наразі я буду щось робити, а це як бувай, можна перекласти. Pa, вони інколи кажуть па-па, do jutra, do zobaczenia. І то є до jutra. Може, декому з вас це не знайоме слово, це до завтра. Тобто побачимося завтра. І останнє тут do widzenia і dobranoc. Якщо було корисне, став лайк, підписуйся. До зустрічі! До zobaczenia!